В порядку денному, от і я хочу, щоб люди, жінки, які на пенсію мали виходити, от стоїть законопроект у п'ятницю останнім, 1086, про внесення змін до Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Про що йдеться мова? Мова йде про те, що оскільки внаслідок затягування з розглядом цього законопроекту з 1 січня 2015 року виникла чергова несправедливість у пенсійному забезпеченні непрацюючих жінок, котрих позбавили права на призначення пенсії у віці 55 років, незважаючи на наявність у них 30 років стажу. Цей законопроект стоїть останнім у п'ятницю. Отак вам болять проблеми українських жінок. У п'ятницю вони вже горілку всю на Багамах п'ють, а жінки українські на пенсію вийти не можуть, хоча мають 30 років страхового стажу. Тому ми просимо законопроект 1086 з останнього п'ятниці перенести першим завтра на вівторок, можливо, на середу, і захистити українських жінок, яких банда Януковича підняла пенсійний вік, обібрала нещасних, вік працювали і на пенсію собі не заробили через цих бандитів, які сьогодні знову хочуть дорватися до влади. Тому наше завдання, пане Голово, в 2015 році банду Януковича зупинити, до відповідальності їх притягнути, захистити українських громадян, бо інакше винесуть всіх на вилах. Дякую за увагу.
Дякую.